Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Владислав Анатолійович Мороз, солдат, навідник 7-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, учасник російсько-української війни. Народився 14 липня 1997 року на Черкащині, у селі Халаїдове. Зростав на Київщині у селі Данилівка, куди переїхала родина. З дитинства мав хист до малювання. Про маленького Владислава вчителі згадують як про допитливого, життєрадісного і товариського хлопчика. Він сидів за першою партою і надзвичайно любив малювати. На сімейній нараді прийняли рішення, аби син у позаурочний час навчався у Васильківській школі мистецтв, розповідає мама Владислава Мороза Ірина Володимирівна. Влад наполегливо поєднував навчання у школі та спорт із мистецтвом, бо жив своїм захопленням, яке його надихало та окриляло. Особливо любив писати портрети, малював своїх однокласників, друзів, рідних. У школі його любили, Владислав був комунікабельним і товариським. У 2014 році Владислав Мороз вступив до Національного транспортного університету на факультет комп'ютерної та інженерної графіки та дизайну. Вчився наполегливо, натхненно. Часом засиджувався до пізньої ночі, але кожен проєкт доводив до кінця. Він самотужки спроєктував будинок для своєї родини, оздобив ванну кімнату, виготовив дерев'яні сходи із кованими елементами. Після закінчення навчання займався виготовленням зовнішньої реклами та продовжував творчий шлях. З особливою теплотою Владислава Мороза згадують колеги, з якими він працював для кіно. У 2019 році під час зйомок історичного фільму «Захар Беркут» молодий дизайнер потрапив до творчої команди костюмерів, яка створювала образи героїв. Кожну деталь одягу, зброї, аксесуарів відтворювали з максимальною реалістичністю. Історичної достовірності досягали завдяки ручній роботі. Владиславу випало робити кольчуги для воїнів, і він вкладав у цю працю і талант, і часточку душі. 23 листопада 2020 року Владислав Мороз прийняв важливе рішення – стати на захист своєї країни. Заради цього він підписав контракт із Збройними силами України і став навідником.
Його підрозділ, 7-ма механізована рота 3-го механізованого батальйону легендарної 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, виконував бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту на Донеччині та Луганщині. 72-га бригада, відома своєю мужністю та незламністю, з початку війни на сході України брала участь у найзапекліших боях, зокрема в обороні Авдіївки, шахти Бутівка та Мар'їнки. Воїни бригади неодноразово доводили свою відданість Україні, відстоюючи кожен метр рідної землі. 5 квітня 2021 року стало трагічним днем для побратимів Владислава. Надвечір російські окупанти відкрили вогонь по українських позиціях біля Авдіївки. У цьому бою Владислав отримав наскрізне поранення, яке виявилося смертельним. Його життя обірвалося на передовій, де він до останнього подиху залишався вірним присязі. Пам'ять про Владислава Мороза назавжди залишиться в серцях його рідних, друзів і бойових побратимів. Його ім'я стало символом відданості та любові до України, а його подвиг – частиною історії нашої боротьби за свободу. Поховали воїна і митця Владислава Мороза на Черкащині. Посмертно Владислав Мороз нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня та відзнакою «За заслуги перед Черкащиною». Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві!